Всім привіт, дорогі друзі! І в цьому відео ви дізнаєтеся помилки, які часто допускають неофіти під час лову на твічинг, на ривкові анімації великих воблерів. І я спробую зробити все можливе в стислий термін, аби ваші улови після перегляду цього відео стали значно більшими. Але спершу хотілося б вас попрохати підписатись на канал. З невідомих для мене причин левова частина аудиторії, які переглядає ці відео, не підписана на канал. Тому давайте, друзі, тисніть нарешті вже цю трикляту кнопку підписатися, виправляйте вже цю ганебну історію з непідпискою, ставайте повноцінним членом нашого ком'юніті, нашої групи злих, і будемо спілкуватися. До речі, з певною кількістю людей я спілкуюсь навіть на інших каналах: Telegram, Messenger, Viber, WhatsApp. Ми обговорюємо якісь теми, у нас вже є певна ком'юніті, тому давайте приєднуйтесь і почніть з підписки на канал. Приємного перегляду! І перша помилка, друзі, це extra fast. Часто я чую, звідусіль лунають усілякі оці тези, що треба ловити на надшвидкі вудлища. В жодному разі, друзі, надшвидкі вудлища і твічинг або ривкова анімація воблерів, а які є види і які потрібно знати, ми поговоримо дещо пізніше обов'язково, це не extra fast. Вам потрібне вудлище, яке буде мати більш глибоку дію, якщо завгодно. Moderate fast, іноді навіть чистий moderate, більш повільні дії бланку під час ривкових анімацій. Що я маю на увазі? Коли ми беремо наш улюблений Max Quad сто двадцять вісім або Рудру чи Balisong і намагаємося зробити якийсь імпульсний удар, це може бути ривок, протяжка, неважливо. У нас згинається лише вершинка, і воблер не отримує того імпульсу, аби розкрити весь свій потенціал, закладений в нього виробником. Ось чому басовики, вудлища, які мають таку конусність зовсім не про джиг, скажімо так, е, такі спінінги, наприклад, як Bass Pro Shops, Johnny Morris Carbon Light, Signature і таке інше, вони і продирають ці воблери. І вони в свій час здобули оцю славу американським спінінгам в Україні. Мовляв, можна і потвічити, а якщо щука закрила рот, можна і на джиг половити. Тому, друзі, запам'ятали, extra fast в жодному разі. Moderate fast, спінінг до двадцяти восьми грамів, і буде все окей. По довжині Метр вісімдесят п'ять, два тринадцять. Я би не радив вам твічити спінінгом більше, ніж двісті двадцять сантиметрів, оскільки ваші руки, долоні і взагалі вся рука не скаже вам дякую вже в кінці рибалки, в цьому я вас запевняю. Впевнений, що деякі блогери вам будуть розповідати про неймовірно універсальні дев'ятифутові вудлища, якими напрочуд комфортно твічити. Повірте мені, це не так. Тепер щодо шнурів. Всі ловлять шнурами. Однак, давайте по-чесному, всі ці приманки розроблялися в Японії для лову на флюрокарбон, друзі. І на флюрокарбоні вони розкривають свій потенціал зовсім інакше. Ось чому я бачу нерідко у таких досвідчених шанувальників лову щуки на ривкові проводки бігмінов флюрокарбон. І, звісно ж, ось ці речі, бейткастингові котушки, про них ми теж поговоримо обов'язково. Але помилку номер один запам'ятали. Ніякого екстрафасту. Наступний блок, друзі, це самі приманки. А саме неправильність підбору приманки під певні умови лову. Якщо ви ловите без рибопошукового пристрою з берега або на невідомій вам водоймі, використовуєте воблери і гіпотетично розумієте, що, що глибина в місці лову метр, а вона може бути і три, і чотири, а ви ловите, наприклад, на якийсь там Strike Pro Inquisitor, часто буває таке, що щука ігнорує ваші приманки. Це пов'язано безпосередньо з тим, що їй зараз не хочеться підніматися і атакувати. Так, звісно, що трапляється таке, що пік активності, і вона просто може і з трьох, і з чотирьох метрів робити вам напрочуд швидку та рішучу атаку, однак це досить рідко. Це піки активності. Про них забуваємо, нам треба системність. Ось чому так важливо, а іноді я і сам так роблю на невідомих водоймах, коли йду ловити на твічинг щуку, беру з собою тягарець. Для чого? Тому що мені потрібно швидко зрозуміти, де ямка, де вихід з ямки. Ось ці нюанси. Це беремо на озброєння, і я впевнений, що знадобиться це особливо новачкам. Підбираємо чітко приманку під умови. Фіксуємо цей момент. Наступний блок, друзі, це анімації, які вони є. Я би виділив такі: дотик, протяжка, ривок, удар. Найчастіше всі знають, що таке удар, тому що легендарну рудру треба просто бити так, немов останній раз в житті. В жодному разі не рекомендую вам це робити, оскільки так, іноді щука буде клювати у вас на О С П рудра, коли ви будете робити дуже серйозні удари, Катушка, особливо безінерційна, точно не буде вам вдячна за такі ваші не надінтелектуальні дії. Однак цей воблер, як і величезна кількість інших, дозволяють використовувати і інші види анімації. Дотик, друзі, це те, що робить рудру особливою. І взагалі, якщо казати про рудру, то е, немає жодної репліки, яка би наблизилася до неї по ефективності. І Max Quad, і Revenge, і One Ten, Longbill, все що завгодно, всі топи візьміть, все одно є якісь, якась репліка, яка прекрасно наблизилася або хоча б відповідає оці, оцій межі ефективності. Повертаємося до анімацій і беремо нашу рудру. І що ми робимо? Дотик, друзі. Короткий акцентований дотик вудлищем до двадцяти восьми — тридцяти п'яти грамів, в залежності від того, яке у вас. Довжину вже зафіксували. Що відбувається? У нас рудра залишається буквально на одному місці, але робить класний галс, і в неї ще є воблінг. Ось ця її крута фішка, яка змушує кволу хижачку на атаку. З дотиком не потрібно квапитись. Чому? Тому що якщо у вас обмежена, е, обмежений таймінг на риболовлі, одна проводка дотиками дуже довга, друзі. Ви можете там три хвилини дотики робити, якщо підберете класний воблер під певні умови. Переходимо далі, і у нас протяжка. Протяжка – це тоді, коли ми робимо просто нашим вудлищем, а котушкою ми нічого не робимо, оскільки ми просто вб'ємо нашу пару. Всі вбиті котушки під час твічингу не тому, що катушки погані, здебільшого це проблема рибалок. Ясна річ, що катушки теж з роками не стають надійнішими, тому що вони вимушені ставати дедалі легшими. Про це, між іншим, я розповідав вже в своєму відео, чому сучасні катушки лайно. Хто ще не дивився, будь ласка, подивіться, відео з'явиться прямісінько зараз ось тут. Так, і у нас протяжка. Протяжка, друзі, це те, що воблер е, проходить певну відстань і вібрує, так би мовити. Ця анімація дуже часто класно працює, якщо у вас активна риба і вам треба дуже швидко працювати по площам. Або, наприклад, у вас дотикова рибалка, тобто ви бачите перспективну ділянку, і їх багато таких ділянок, а час вранішній дуже обмежений, у вас там є година максимум, і треба все прокидати. І саме ось ці протяжки, коли ви охоплюєте метр, півтора, два, Найшвидша ефективна проводка для активної риби. Зафіксували. У нас залишається що? Ривок. Ривок, друзі, це щось середнє між протяжкою та ударами. Ривок ми виконуємо вудлищем. Під час ривка робимо не акцентований і не короткий, але й не надто довгий. Ривок вудлищем. Тому ривок беремо на озброєння і всі ці чотири види ривкових анімацій використовуємо в наших рибалках. Не клює на одне, ставимо інше, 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 підбираємо. Ще одна помилка новачків – це відсутність певної кількості кольорів в коробках. З невідомих причин часто буває таке, що на одних водоймах краще працює якийсь провокативний колір, якийсь салатовий, фрут тайгер чи маттайгер, чи ще щось. На інших водоймах краще працюють якісь натуральні варіації. Але, на превеликий жаль, колір має значення. Саме в моїх умовах найкраще працюють щось ось таке провокативне. Але це в жодному разі не слід сприймати за аксіому. Я знаю місця і рибалок, які прекрасно ловлять саме на воблер золотих відтінків. І в них в коробках ви найчастіше і зустрінете щось подібне. Давайте повертатися до теми нашої розмови. Треба віддавати шнур. Віддавайте шнур, не переймайтеся з приводу того, що вам здається, мовляв, під час провисання шнура ви можете прогавити цю саме активне клювання. Повірте, на переважній більшості ваших воблерів сто десятих, сто тридцятих гачки, а саме товщина дроту ваших гачків дозволяє їй вчепитися, а спінінги до двадцяти восьми грамів без проблем під час наступного вашого ривка ви продираєте їй е, пащу і заганяєте е, трійники по самій борідки. Ясна річ, бувають і виключення, слідкуйте за гостротою ваших гачків. І під час лову на твічинг це також актуально. Дуже розповсюджена помилка серед початківців – це, друзі, несерйозне сприймання ближньої дистанції. Повірте, часто я бачив і на власних рибалках, з власного досвіду можу вас запевняти в тому, що дуже нерідкі ситуації, коли щука переслідує вашу приманку всю її дистанцію. От ви кинули на тридцять п'ять метрів, і вона тридцять п'ять метрів може слідкувати за нею. І тільки щось десь, якийсь збій, щось їй здалося несистемне, тоді вона буде атакувати. Тому навіть після того, як вам здалося, що приманка знаходиться вже під вашими ногами, і ось її вже треба виймати, зробіть ще декілька дотиків хоча б, анімацій. Вам потрібно зробити все можливе, аби бути на сто відсотків впевненим в тому, що саме на цій проводці за вашою приманкою не пливе якийсь мегалодон, який так і не отримав довгоочікуваний такий бажаний вами ключик від його серця.
Ще одна помилка, друзі, це те, що відбувається майже з усіма рибалками, які я бачу на водоймі. Беруть вони, наприклад, якийсь Maxqua сто двадцять вісім, кидають. І що потрібно зробити передусім для того, щоб воблер зайшов на його робочу глибину? Одним-двома амплітудними протяжками потрібно загнати воблер. Якщо ви кинули і одразу починаєте твічити, то будьте певними, що саме цю ділянку водойми, а як правило, на великій відстані, ви кидаєте на більшу глибину. Ви не пропрацьовуєте глибину. У вас воблер йде в підповерхневих водах. З часом, звісно, що він занурюється глибше. Але ви втрачаєте від десяти до тридцяти відсотків робочої дистанції. Цього робити, ясна річ, не слід, адже наше завдання максимально ефективно використовувати кожен наш закид. І, звісно ж, враховуйте ще й той факт, який у вас повідець. Якщо у вас сорокасантиметрова сталева скрутка, то ясна річ, що воблер у вас швидше за все буде тонучий, навіть якщо виробник зазначає ес пе суспендер. Якщо у вас товстий якийсь флюрокарбон або хардмоно, обов'язково воблер вже не буде так широко виконувати галс, оскільки ширина повідкового діаметра, якщо завгодно, для технічних експертів, діаметр цього повідкового матеріалу не дасть йому змогу розкрити весь свій потенціал. Всі ці приманки найчастіше використовуються японцями не для лову щуки, а для лову їхніх видів риб. Це дуже часто саме великоротий окунь, бас і інші види риб. І вони розроблялися для їх умов, для того, щоб ловити їх рибу на їхні снасті. А ми, як я вже не втомлююся постійно про це казати, є збочинцями, які імплементуємо їхні приманки під наші умови. Наступна помилка, яку часто допускають навіть спортсмени на міжнародних змаганнях, і я іноді її допускаю, вона найчастіше супроводжується недосипанням та великим викидом адреналіну. І ось тут наша холодна голова вже не стає такою холодною, тому свічка від щуки є фатальною. І так, друзі, це свічка. Щука, як бас і форель, робить свічки, і це робить її унікальною представницею хижих риб наших водойм. Свічка для нас є фатальною дуже часто, тому що коли вона вилітає, щука, над водою і починає просто робити ось такі речі е, своєю головою, приманка просто часто вилітає у неї з пащі. Як з цим боротися? Нам потрібно зробити все можливе, що в наших силах, аби не допустити її передчасний вихід на поверхню.
Що я маю на увазі? Якщо у вас є можливість занурити вершинку спінінга під воду або хоча б зменшити відстань між вашим тюльпаном та поверхнею води, це неодмінно слід зробити. Якщо вже так сталося, що ви бачите, що свічка ось-ось почнеться, а як це зрозуміти? Риба, щука, виходить на поверхню і починає перпендикулярити власне тіло поверхні води. Це означає лише одне: свічка неминуча. Тут можна зробити пан або пропав. Як правило, в більшості випадків я е, роблю наступне. Я стараюся робити трішечки більшу е, натяжку і змусити щуку змінити положення тіла. В більшості випадків з маленькими представниками е, цієї плямистої спільноти це виходить. І навіть коли ви вже впевнені в тому, що риба ось-ось здасться, вона вже, на вашу думку, віддала всі свої сили, будьте певними, щука – це саме та риба, яка в останню мить може е, вам такий сюрприз надати, що навіть складно вам буде уявити, що таке взагалі можливе. Ось чому гачки на ваших воблерах досить часто опиняються в руках. Тому моя рекомендація – використовуйте засоби, всі можливі, які є. Це і ліп-гріп, і підсака. Робіть все можливе, аби унеможливити, вибачте за каламбур, але даруйте інакше ніяк, потрапляння гачків під ваші верхні епітелії, під шкіру. Це досить болюча і неприємна історія, і вона на риболовлі вам точно не потрібна. Тема твічингу, друзі, така величезна та об'ємна, вона охоплює таку кількість дрібничок, які є результатоформуючим фактором. Тому про неї можна розповідати цілий місяць, можна докторську захистити, якщо завгодно. Тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, на яку тему зняти наступне відео. Найбільш завподобайканий коментар однозначно отримує мою підтримку, і на цю тему я зніму наступне відео. Окремо хочеться подякувати тим небагатьом, хто матеріально підтримує розвиток цього каналу. Всі необхідні лінки для тих, хто хоче також приєднатися до спільноти та стати частиною YouTube спонсорства, будуть в описі до цього відео. Хто просто хоче матеріально підтримати канал, банківська карта також буде закріплена в описі до цього відео. Ну, а з вами був, як завжди, Ярослав Злий. Я від щирого серця бажаю вам натхнення, терпіння, козацької вдачі і нехай щастить!